І всім привіт, народ! Так, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в симулятор України в ді ел сі за Німеччину. Ми тут йдемо по шляху австрійського художника, австрійської школи митців. Так, що ж, моя зараз мета — зібрати п'ятсот мільярдів на рахунку, щоб замаріонетити Італію, ну, по фокусам. І то збираємо, просто чекаю. Просто зараз чекаю, тут потрохи все забудовую, там військовим заводом і всім іншим. Тому так, повернусь, коли в мене буде п'ятсот мільярдів. Ну, слухайте, тисяча п'ятсот сімдесят ліміт армії, <laughs> нарешті. Це, типу, потім мені потрібно буде, але те, що в мене вже ліміт тисяча п'ятсот я назбирав, поки там збирав гроші. Да, більше тисячі п'ятисот мені не треба буде. Ой, хорошо, у нас майже п'ятсот мільярдів, все. Далі можна вже не с-, так сильно слідкувати за забудовою. Тільки гроші. Ну, чотири мільярди, коли в нас сімдесят мільярдів на рік, ми зараз за секунду десь зберемо ці недостаючі, недостаючі скільки там? Ну, трохи лишилось. Все. Нарешті беремо створити спільний економічний союз. Італія буде моєю маріонеткою. Єй, п'ятсот мільярдів просто в секунду витратив. Але зараз дві тисячі шостий рік, я думав, я ще довше буду це робити. Чорногорія О-, отримала незалежність. Так, і тепер, а давайте ось тепер соціальну програму все я буду закидувати. Просто тому, що можу. п'ять, чотири, три, два, один, є. Італія. Італія. <laughs> Скільки ти мені будеш давати? дев'ять мільярдів на рік, до речі. дев'ять мільярдів. Це прям дуже хорошо, це дуже хорошо. Так, вони економічно не в рази менше за мене. Ну, ні, вони буквально в рази менше за мене, але не настільки, як хотілося б. У них один і шість трильйона, в нас вісім і три трильйонів. Так, Польща, Берлін, триста п'ять, та, давайте тисяча п'ятсот одразу армію зберу. Все, тисяча п'ятсот є. Польща. А, двадцять мільярдів треба. Мені саме грошей не вистачало, ну, давайте. Підзбираю. У мене тепер ще і італійський прибуток є. Дякую. О, все, двадцять мільярдів є. Вперед, захоплення Польщі. Зах-, я, я захоплююсь Польщею. Ось, захоплю. Ось зараз захоплююсь Польщею. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Ну, я захоплююсь Польщею просто. Так, далі. Франція? А чому б ні? сімдесят мільярдів. Е, да, це просто не, не бідні країни. Можна Білорусь. Давайте Білорусь. Чому б ні? Давайте унікальні проекти. Просто щоб, нехай. Просто щоб було. У всіх вільних місцях я тут соціальні програми будую. Будемо швидше зростати. Ой, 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 захопили Білорусь, ой. Литва, Латвія, Естонія. двадцять мільярдів треба зараз. Зараз буде. Ну і да, і витрачаю ще паралельно гроші на унікальні проекти, але воно того коштує. Ой, двадцять мільярдів є. О, а я вже можу звільнити Ру-, Європу від московської окупації. А щось? Окей, десь, я десь трохи зламав послідовність фокусів. Але вперед, Литва, Латвія, Естонія спочатку. Хі-хі-хі.
Красиво. Є. Також натримайте по унікальному проєкту. Далі. Хм. Все ж таки, давайте сімдесят мільярдів, ось тут пройдемось. Ой, чотириста мільярдів треба, щоб Іспанію взяти, замаріонетити. А може тоді захоплення Данії спочатку? Так, вперед. Люксембург, Бельгія, Нідерланди. Я тут ще соціальні програми поки що розбудовую, щоб ще пришвидшити зростання. У мене одинадцять трильйонів. О, я обігнав Китай. Я краще за Китай. Тільки США наді мною. Так, далі. Франція. На Францію треба триста мільярдів. У нас сто мільярдів за рік прибуток. сто мільярдів. Так, Косово проголосило незалежність, буває. сто мільярдів за рік буде більше. Все нормально. Так, скільки мені треба там на Францію? триста мільярдів. Ну, слухайте, отримав, я, захопивши Францію, отримав ще два трильйони В В П. Непогано. Що в мене там по, по впливу на Італію? Вплив, ну, потрохи збільшується, може колись за маріонет. А, колись анексуємо країну. За два трильйона ні. Дякую, не треба. А, вони зростають по економіці. А, да, до речі, вони зростають в половину від нашого темпу зростання. Тому вони зараз також дуже швидко будуть зростати, бо вони моя маріонетка. А зрозуміло, коли ти швидко зростаєш, то і твої маріонетки швидко зростають. Це просто логічно. Єй! Захоплення Франції. Що мені здається, <laughs> якщо б я постарався, я б за цей час вже тут все інше позахоплював. Ну, ну ось тут я б точно прийшовся, тому що грошей, типу, тут не так багато грошей. На те, щоб там Балкани. На жаль, навіть Україну зміг би захопити. три, два, один. У мене Франція. Ой, ой. Так обов'язково унікальні проекти. Ну і так два мільярди економіки було, то хай ще швидше зростають. Що, поїхали, Данія? Хоча можна було б ось тут пробіжатись, але нехай спочатку Данія. Е, економічне подавлення Швеції. двісті п'ятдесят мільярдів замаріонетити Швецію. Мда. Ой, ой, захопив Данію. Так, далі. Давайте шістдесят мільярдів на Румунію та Угорщину. Швидко отримую додатковий, додаткове темпи зростання. О, південна незалежність Південного Судану. Непогано, я вже непогано тут по часу граю, якщо вже незалежність Південного Судану. Ой, щось тут перечекався, на, тримай. Ультиматум Румунії та Угорщині. Це ми замаріонетимо, якщо що їх. Ой, ой, ще дві маріонетки. Так, що, поїхали. О, тут сто мільярдів. А, зараз буде сто мільярдів. Все є сто мільярдів. Поїхали в Балкани. Так, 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 так. Країни на Балканах є. Допомогти Румунії з Молдовою це майже безкоштовно. Там мільярд. Що, що мені той мільярд з моїм та прибутком? Одразу. Унікальні проекти. Ось бачите, зі мною хорошо жити. Я, ну, я захоплюю, але я хороший. Ви маєте радіти, що я вас захопив. Радійте, будь ласка.
Ой, ой. Допомогти Румунії з Молдовою. І Молдова тепер також наша маріонетка. Так. І я не хочу захоплювати Україну. Не хочу. Єй. Точніше, у, захопили Україну. Фу. Так. Далі нас обмежує. Або в Іспанія, або Швеція. Можна піти або на Іспанію, або на Швецію. Подивимось. Так, Україну, я не знаю. Я Україну повністю забудую, мені байдуже. Напевно, спочатку Швецію за двісті п'ятдесят. Я перше місце по силі топ один. <laughs> Я США обігнав і щось пропустив момент, коли їх обігнав. Ну, їх вісімнадцять, всього вісімнадцять трильйонів ВВП, в мене двадцять п'ять. Пуф. На дві тисячі дванадцятий рік. Непогано, непогано. Так, я вже можу піти на Швецію вперед. У мене прибуток двісті сорок мільярдів на рік. три, два, один, є. Замаріонетили Швецію. Далі. Можна... Ага. Я виправлю. Так, в нас нема доступу до Норвегії. Забагано на... Хоча ні, має бути. Окей, давайте політичний союз з Фінляндією. Я тут подумав, я не буду маріонетити Іспанію, я просто вже захоплю московську, ну, типу, звільнити Європу від московської окупації. Що ж, нарешті, чотириста мільярдів є. Звільнити Європу від московської окупації. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Ой, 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 ой. <laughs> Так, ну і непогано, і непогано. В принципі, це дуже непогано. <laughs> Подивіться. Подивіться на цю Німеччину. Враховуючи те, що знову ж, нагадаю, в мене маріонетка Швеція. Так, зараз, давайте я краще ось так покажу. Ось мої маріонетки. НАТО. Це не звертаємо уваги, НАТО. Буває, буває. Ось це, подивіться на це красу, ось цю краса. Ось ця краса. Це називається краса. Ось так, ось так. Ну, я, теоретично мені дуже швидко можна збирати на замаріонетчення Іспанії. Так, я пофікшу фокус захоплення Норвегії і звільнити Європу від московської окупації. І, в принципі, знову ж, посилання в описі на це ді ел сі. Навіть якщо ви перейдете в посилання в описі і додасте його до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!